Всім доброго часу, з вами Лавра. Ну що ж, спробую трошечки відповідати на ваші питання. От тільки не дуже люблю, щоб в одному розкладі було багато питань. Чому? Тому що я дуже довго розкриваю кожне питання. <laughs> Давайте спробую. З вами Лавра. І так, на кордонах РФ розмістили більше ніж 800 літаків та гелікоптерів. Чи є загроза, да? Чи вони будуть використовувати при нападі ці 800 різних літаків? Чи є загроза нападу з цього кордону, де вони виставили 800 літаків та гелікоптерів? Чи є загроза? Так, чи є загроза? Так. Загроза є. Загроза є нанесення ударів. І, скоріше всього, це там, де вода. Будуть використовувати їх. Загроза є. І знаєте, тут іще, зараз я докладу, чи є загроза використання. Знаєте так, дивіться, загроза є, використовувати будуть, але частково. Чому? Тому що тут головна ідея, от те, що вони зараз там набудували, наклали, привозили, це для того, щоб емоційний стан України вивести із себе. Щоб розворушити і більше, ну, знаєте, от цю, я не можу сказати, що це страх, це скоріше, знаєте, таку хвилю просто, от прямо підняти хвилю переживань. Ось так. Але те, що загроза є, вона є. Більш того, загроза є, і вони будуть цим користуватися. Просто є такі моменти ще, що частково будуть користуватися, не всім. Але така кількість тому, щоб ілюзіями, да, ілюзіями цю стабільність, яка все рівно є головним таким, непорушність в Україні, щоб цю непорушність і цю стабільність зруйнувати через хвилювання, підняти буквально смерч страху, плачу, і це люди теж можуть, прості люди можуть так, вони надіються, що народ України, простий народ України, не військові, Будуть якось тиснути і страх, щоб був, і щоб хвилювання були страшенні. Ось яка їх мета, їх задача. Але це більше тут ілюзій. І чи зможуть вони багато використовувати всі свої 800 штук? Ні. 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 Ви розумієте? Ні, це просто, бачите, три карти, і це ілюзії, і вони не зможуть все рівно, вони не зможуть. Чому? Тому що тут їх зустрічають іще й наші сили. Чи є загроза? Є загроза. І вони будуть все ж таки бити десь, але не повністю. Не повністю, що вони як оси налетять на українську територію і будуть там стріляти. Тут більше, ще раз підкреслю, страху, ілюзій, і, в принципі, сім пентаклів каже про те, що ті плани, які сьогодні вони там тільки малюють, вони не будуть доведені до кінця. Чому вони не будуть доведені до кінця, ці плани, які сьогодні Кремль малює і розповідає своїм рабам? Чому? Чому не буде план доведений до кінця? Чому не буде проведений до кінця? Ну, дивіться, тут карти такі, тому що з української сторони підготовлені нормально люди йдуть їм на зустріч, а ось вони. Йдуть їм на зустріч по суду, по праву із силою, по праву, по своєму праву заявляють, ми заявляємо про своє право на землю і про юридичну правду, про документальність свою. Ну, то це загальні слова мої, да, звісно, але ми йдемо на свої території і за свою територію. Ми заявляємо про свою територію юридичну, про своє право. І цю силу ми направляємо. Бачите, чому вони не доведуть до кінця? Тому що ми йдемо, як би сказати, на опереження. Тобто ми йдемо до них, ми не чекаємо, коли вони будуть просто бити, а ми їх зустрічаємо і летимо на них. М? Причому з гарно проведеною роботою.
Що в них вони страх, в них страх, вони також будуть кидати, будуть. Я не кажу, що вони сидять, будуть сидіти і чекати. Бити вони будуть, але не будуть повністю плани в дію пущені від Кремля. А чому? Тому що будемо діяти на попередження. Ось так. Так. Дніпрогес Запоріжжі. Чи є плани у рашистів на руйнування плотини? Дніпрогес в Запоріжжі. Чи є плани руйнування плотини у рашистів? Чи є плани руйнування у рашистів? Дніпрогес, а ну покажіть мені. Якщо зараз випаде на карту, скажу, що я бачу. І так, покажіть карти. Дніпрогес. Дніпрогес, Запоріжжя, чи є плани у рашистів його руйнувати? Да. Значить, слухайте уважненько. Плани є. Керівництво скаже фас. Але тут да, підлі плани. Підлі плани, це підло і так далі. Але справа в тому, що це, як вам сказати, це лжива інформація, це ложна інформація. Ложна. Насправді, от за Запоріжжя, насправді, про руйнацію цього, значить, цієї електростанції, це більше блеф. Ну, на ближайший час. Чому? Керівництво каже так, але це керівництво управляє ще різними вказівками. Тут він також мах отримує зверху, розумієте? Сьогодні скаже так, завтра не так. Тут оманлива, ложна інформація завуальована, тобто для українців можуть дати якісь там, знаєте, типу, щоб ми побачили, що вони б'ють, а насправді такої задумки немає. Чому? Вони самі не зможуть. Тобто всі їх рішення насправді не здійсненні. Вони самі будуть обмежені в своїх діях, не зможуть, бо будуть зупинені. Будуть зупинені. От дії тільки кажуть фас, і потім будуть зупинені через інформацію. Їм там постукають, подзвонять, дадуть і так далі. Причому, як вони будуть налаштовані так серйозно вдарити, так і будуть серйозно їх зупиняти. Ой. Так, чи будуть удари? І ще раз, от просто самі удари не з метою зруйнувати плотину, да, не з метою зруйнувати плотину, а чи будуть взагалі якісь пугалки, щоб людей стращати? От чи будуть бити десь близько, біля ока, біля близько і так далі. Да? Тобто будуть бити біля Дніпрогес, близько рашисти, чи будуть бити? Ну, я хочу сказати, що вони бити будуть. Дивіться, в планах є. І ще раз кажу, в планах є, але це зараз тайна, це таємниця. Вони ще її не відкривають, але те, що хочуть нанести удар, вибух, це є в планах. Ну, можна сказати, по мосту, по переправам, по плотинам і так далі. Захочуть те, що об'єднує точку А в точку Б. Захочуть вдарити. Оце тільки є карта тут, яка каже про нестійке рішення. Тобто сьогодні так, а завтра так. Сьогодні кажуть бити, завтра кажуть передумали. Ось так. По дияволу. Просто дивіться, ці рішення, які вони планують, таким чином вони просто тримають всіх в страху, в узді. Таким чином. А насправді тут, що тут, сім мечів, тут хочуть піти, прихватити, тобто вони хочуть щось зробити, хочуть зробити, але не дороблять до кінця. От хочуть зробити підлість, але не дороблять її до кінця. Чи будете ви бити? Ще раз, да, я питаю, любі? Чи будете бити по Запорізькому Дніпрогес? Чи будете бити по плотині? Щоб зруйнувати, щоб зруйнувати.
Бити вони будуть. Ну, щоб зруйнувати, ну, дивіться, тут є удар, є плани, плани є. Плани є, можливо, десь багато вдарити, або близько багато, або в декількох містах вдарити, ну, так. Але вони підуть від цієї ідеї, розумієте, підуть, тому що самим буде страшно. Хоча вони реально, ну, планують, в них є такий, просто реально вони думають, сьогодні так, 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 чекають сьогодні таку інформацію, вказівку, завтра таку вже інформацію, вказівку. Нестійке рішення, нестійкі плани. Так. Чи є на сьогодні дії ВСУ стосовно Бердянська та Мелітополя? Давайте так. Бердянськ. Чи сьогодні стосовно Бердянська якісь дії відбуваються нашими захисниками? Це я так, для тих, хто питає і прям хвилюється. Якісь дії відбуваються стосовно Бердянська нашими захисниками? Бердянськ. Дії відбуваються. Кажу коротко і все. Так, стосовно Мелітополя. Чи якісь дії нашими захисниками дії робляться стосовно Мелітополя по визволенню від окупантів, да? По визволенню з окупантських рук. Мелітополь. Чи наші ВСУ щось роблять там? Якісь дії, звісно, роблять. Роблять. Через деякий час я нагадаю про одне відео, про деякі слова, які я сказала. Але я скажу це через деякий час, коли вже це відбудеться. Тоді я вам нагадаю за конкретне місто і де я дала таку дуже гарну підказку. Але ви прослухали її. І я давала це вже, мабуть, скільки місяців тому. Я тоді сказала і подумала, ну навіщо я це сказала? А ви не почули, ну це добре. Я нагадаю. Так. Чи є на сьогодні, так, ага, Печенежська дамба, летять ракети, чи не затопить?
Печенежська дамба. Вдарили ракети вже, да? Печенежська дамба. Летять ракети. Чи не затопить? Чи не затопить там місцевих? Чи буде потоп? Ну, бачите, ось якраз принцеса кубків виходить. Ось вода хоче вирватися і так далі. Рух для цього зроблений і напад був. Але зараз во главі люди, які захищають цю дамбу, роблять і беруть під контроль. Що тут знизу? Пролиті кубки. Ну, вода лється, да, вода лється. Давайте подивимось до кінця вересня. Чи будуть вони бити знову, ну, плюс-мінус, да? Чи будуть окупанти бити ще раз по Печенежській дамбі? Дуже двояко. Дивіться, вказівка буде, застосувати силу буде, але вона прийде на нівець. Чому? Тому що ну, тут зустрічають ВСУ, тут зустрічають наші. Сила буде застосовуватись, але все рівно карта смерті. Навіть якщо вона застосується, то це не повинно привести до якихось страшенних подій, тому що далі розвитку тут немає. Тут навпаки, да, удар вони планують, бачите, удар є, планують. Але тут в главі карта смерті, що каже, що їх сила буде припинена. Навіть якщо і буде спроба, вони будуть зупинені. Подальшого розвитку, в принципі, там до кінця вересня, там плюс, можливо, там тиждень, 10 днів, Печенежська дамба не повинна постраждати. Так, як от прямо от кажуть. Чи буде вона проливатися більше, чи прольється вона ще більше, Печенежська дамба, чи буде там ще раз, ще прорив найближчі дні. Принцеса кубків. Вода тече, але це принцеса. Бачите, тут показує, що удар планується і він може бути. Удар планується. Бачите, меч, напад. І це може пролитися. Так. Да, щоб прорвати ще десь.
Так, а що наші сили? А що наші сили? Повинні змінити оцей пролив, повинні змінити обставини. Те, що сьогодні відбувається, вони повинні закальцювати ту ситуацію, тобто, де прорив, закальцювати, тобто закрити повинні, або зупинити, закрити, і ці події, що там відбуваються, закальцювати, ну, тобто цю воду, цю дірку, там, де прорвали і так далі. Да, відстоювати будуть, карта війни, відстоювати будуть і будуть вкладатися в це питання для того, щоб змінити обставини, ті, що відбуваються. Хоч буде нелегко, але все рівно повинні, бачите, кубків скільки, повинні все ж таки взяти під контроль і змінити ситуацію. Ось так. І я хочу ще раз подивитися питання стосовно Дніпрогес Запоріжжя. Дніпрогес Запоріжжя. Чи буде спроба вдарити по плотині в Запоріжжі? Чи захочуть вони вдарити? Чи захочуть вони вдарити? Дивіться, я ж казала, що вони побояться. І ще раз кажу, ось вони хочуть, во главі є ідея нападу. Є. Але все рівно їх чекає розчарування і зупинка. Зупинка. Тут іще може бути, знаєте, те, що вони там спробують вдарити, ну таке враження, що їх будуть зустрічати, тому що тут будуть ну, ці ракети спробують збивати. І збивати тих, хто стоять на постійному місці, наші захисники, ті, хто видивляється, де що летить і так далі. Тому повинно бути збиті оці ракети. Так, ну, плани є. Думки, не плани, а думки. Думки про те, там у них головних є з приводу того, щоб вдарити. Вони можуть готувати і готують те, що, ну, зрадництво, да, тобто підлість, я б сказала, те, що може викликати у людей Жах і плач. Оце може готувати. Ну тут, розумієте, вони готують, наші стоять, закривають і так далі. Тобто тут показана робота з двох сторін. Бачите, карта миру. Це ситуація буде повністю змінена. Повністю змінена ось українська, іде по правосуддю сила. Тут ситуація по Запоріжжю буде скоро повністю змінена. Ну і стосовно Запорізької області. От у нас зараз там частина Запорізької області в окупації. От ми зараз поговоримо про окупаційні містечка Запорізької області. В якому зараз стані ці окупаційні містечка, села Запорізької області. Розірвані між собою, стогнуть, плачуть, двояка ситуація. Десь хтось з родинами прямо там залишився. Люди вже не чекають допомоги, збіднілі. Так, а тепер подивимось до кінця цього року. Не хочу робити менше сроки, тому що це вже зовсім скоро. Ну, тобто ми вже до кінця цього року зараз мало залишилось. До кінця цього року Запорізька область. Як буде змінена ситуація, Запорізька область для України? Може, я боюсь третю карту додавати. <clears throat> Так, і що ще? Ой, ой, що ж ти там вистрибнула, ну? Вистрибнула. Так, ну що, як буде змінена ситуація? Буде все приведено в лад, в стабільність і в повернення в старі часи, як в минулі часи. Ось так. І ще раз я вам нагадаю, що до кінця 22-го року я сказала, але плюс-мінус. Да? Тобто там трошки туди, трошки сюди, раніше, пізніше трошечки. Ось так. Значить, оце повинно бути. Що на сьогодні? Розділені території, така задача і була. Ось вам окупація, ось підняття знову військового режиму. На сьогодні загальна картина там ось така. Руйнація, Але це вся руйнація. Дивіться, це окупаційний режим, він вже руйнується повністю. Ось, це вже крапка. Оце вже крапка. Тому і на сьогодні там всі відчувають себе і болісно, і страждають, і. Да. Але десятка пентаклей, воз'єднання буде. Король пентаклів во главі, це наша влада. На сьогодні там ще двійка мечів проскакувала, тобто закриття, тобто, ну, окупація. Закриття. Давайте подивимось, як відчувають себе сьогодні, знаючи, що як орудують наші захисники, Харківська область і так далі, знаючи про це, що сьогодні відчувають орки в Запорізькій області. Що сьогодні вони відчувають? Які емоції переживають орки? Окупанти. Налаштовані, слухають своє керівництво, налаштовані, слухають керівництво, п'ють, гуляють, чекають, слухають своє керівництво. Отак орки себе поводять. А як вони, що вони відчувають? Що вони відчувають? Становище їх, що воно нестабільне, що їм брехня йде. А вони знають, що їм брешуть, вони вже всі знають і хочуть втекти. Дивіться, дивіться, як дивно. На сьогоднішній стан, сьогодні, на сьогоднішній час вони хочуть втекти, планують, у когось навіть це в голові, щоб змінити нарешті для них цю ситуацію, тому що вони знають, що вони вже програли, карта пораження. І ось вони закриваються, і, в принципі, це карта окупації, окупаційного режиму. Але він скоро буде змінений, і їх уклад буде програшним. І все. Будуть розбиті, будуть побиті і будуть відходити. Але будуть бігти, тут також будуть бігти. Я вже колись казала, пам'ятаєте? Я казала вже, що орки будуть бігти. Самі. Згадайте. Ось так. І тому тут, ну, так. Ну що ж, хай буде саме так.
Хай в наших ВСУ, наших захисників, всіх отрядів, всіх партизанів, хай тільки везе їм, хай тільки буде відкрита їм успішна дорога, відкрита дорога, хай вони будуть всі живі, здорові і цілі. І хай всім буде відкрита додому дорога живим, цілим і незламним. Все, а я вас люблю, ставте пока-пока лайки. До побачення.